Якби я була дуже зайнятою мамою з двома або з трьома дітьми і хотіла не набирати вагу. Боже, а де мої інші діти? І перше, що б я зробила, я б не поділяла їжу на їжу для дітей та їжу для себе. Бо збалансована тарілка насправді підходить усім, як маленьким, так і дорослим. Тільки порції будуть різні. Я не готую окремо для дитини або для себе. Я завжди готую так, щоб тарілка була з білком, жирами, вуглеводами та вже ж з якоюсь клітковиною. Друге, я б робила прості заготовки, які економлять вас час в будні. Наприклад, маринувала м'ясо, рибу та заморожувала, щоб швидко запекти. Відварювала бобові, так само заморожувала, щоб швидко розігріти. Мала консервовані боби в холодильнику або консервований тунець у власному соці, відварені яйця або сирі. Можливо, нарізані та заморожені овочі, які так само можна швидко приготувати. І це не про їжу на тиждень, це про те, що з'їсти, коли немає часу готувати. Третє, я б зробила з їжі приємний ритуал, хоча б один раз на день, сісти разом з дітьми за стіл, прибрати гаджети та телефон, їсти та спілкуватись.
Так ви створюєте звичку усвідомленого харчування не лише у себе, але й у своїх дітей.
Ну і нарешті, я б не змушувала себе харчуватись ідеально, бо для втомленого тіла, яке знаходиться постійно в стресі, головне не контроль, а регулярність та стабільна енергія.